Це 1983 рік, де пропаганда кричала про достаток, про перевиконання планів і про світле майбутнє. Але справжня історія починається на ґрунті, на Полтавщині, о 4:30 ранку. Це історія жінки, яка годувала країну молоком, але сама жила в дефіциті. Жінки, якій платили комбікормом. Я розповім вам про один день, день, який має пояснити, якою була справжня ціна радянського життя. День, який в рази мав коштувати більше, ніж 140 рублів на місяць. Галина жила за 2 кілометри від колгоспу. Побутові умови були суворі. Негазифікована хата. Щоб зігрітися, треба було топити піч з вечора і зранку. Сніданок завжди грав рулетку. На столі картопля вчорашня, цукор за талонами. Це був час, коли ти працював, щоб прогодувати країну, але сам жив у дефіциті. Я от думаю, як це – годувати країну, а самому не мати на столі елементарних продуктів. Це дисонанс, який важко зрозуміти. Дорога на роботу була без освітлення, замерзлий ґрунт, спеціального взуття для доярок не існувало. Доводилося носити те, що було – старі гумові чоботи, які майже не тримали тепла. Одяг старий, ватний. Він був незручний, важкий, але іншого не було. Вона виходила в ніч, щоб не спізнитися ні на хвилину, бо запізнення означало штраф. Колгоспний корівник у 1983 році – це не було тепле місце, ніякого сучасного опалення, холод пронизував до кісток. Це пряма дорога до хронічних хвороб, про це не говорили, але ревматизм, артрит, постійний біль у спині – це була професійна плата за працю доярки. І щоб ви розуміли, жодного централізованого постачання гарячої води, уся робота з обмивання тварини, змиття обладнання та бідонів виконувалася крижаною водою. Руки Галини були постійно мокрі. Ну, звісно, на деяких фермах підігрівали воду, але це було не завжди, швидше виключення із правил. На той час, коли в газетах писали про прогреси, про розвитки на фермах, насправді доїльні апарати були застарілими і ненадійними, і якщо вони ламалися, вся бригада мала перейти на ручне доїння. А вони ламалися часто, 60 корів у бригаді чекали. І це означає, що доярка працювала на межі можливостей. Особиста норма Галини близько 12-15 голів. Трудова дисципліна, вона була залізна. Запізнився на 5 хвилин – штраф. Невиконання плану – різке зниження премії, якої і так майже не було, але психологічно це впливало.
Я дізнався, що у трудових книжках того часу записували не лише професію, але й покарання. Це була робота під постійним тиском ідеології. Перший етап доїння завершувався лише близько 9 ранку. Далі прибирання, чистка і лише тоді коротка перерва, щоб повернутися до другого вечірнього доїння. Наприкінці зміни Галина мала записати надої у спеціальний журнал. І ось тут починалася гра цифр, яка не мала нічого спільного з реальністю. План завжди мав бути виконаний, навіть якщо молока не вистачало. Доярка відповідала за реальну працю, але система жила вигаданою статистикою. Її піт, її втома ставали просто рядками у звіті, який не був правдою. А як щодо техніки, навіть проста заміна запчастини була проблемою. Колгоспи були недофінансовані, тому частину зламаної техніки доводилося ремонтувати підручними засобами або просто власноруч доїти корів. Це створювало постійну напругу, чи встигне вона, чи не буде її бригада покарана за те, що зламалося обладнання, а не її руки. Середня зарплата 140-160 рублів на місяць. Чи багато це? Якщо порівняти з офіційною статистикою, так. Але це була умовна зарплата. Я подивився архіви, більшу частину заробітку видавали не грішми, або товаром, або комбікормом. Тобто ти отримував зерно, яке мав обміняти на те, що потрібно. Наскільки я зрозумів, справжньою валютою в 1983 році були не рублі, а блат і обмін. Це як підпільна економіка виживання. Як це працювало? Щоб купити, для прикладу, дитині куртку, Галина домовлялася. Вона ділилася своїм м'ясом чи своїм молоком із дружиною завідувача магазину, який мав доступ до товару з міста. Це був обмін важкої праці на привілеї, а не на законне право. І цей парадокс був всюди. Щоб підготувати дитину до школи, знайти хороші зошити чи ручку, треба було знову ж таки домовлятися. Просто тотальний дефіцит. У місті не було м'яса, а в селі не було майже нічого. Навіть прості речі – якісне мило, ліки або дитячий одяг – все це доводилося діставати. Уся система базувалася на особистих зв'язках, а не на товарообігу. Після другого доїння Галина поверталася додому близько 18-ї, але її робочий день лише починався. Вона мала обробити своє приватне господарство. Потрібно було доглянути власну худобу, якщо була, город, тільки потім домашня робота. Це не просто побут, це друга повна робота, яку треба було виконувати щодня. Без газової плити, без централізованого водопостачання – це години роботи після годин роботи. Діти. Як часто вона могла їх бачити?
Ранок – темрява, вечір – втома. Спілкування з дітьми зводилося до нагляду і до домашньої роботи. Уся увага Галини була зосереджена на виживанні, не на розвитку дітей, а на тому, щоб вони були ситі і одягнені. І це насправді трагедія, яку пережило ціле покоління. Знайти якісну шкільну форму, хороший зошит було майже неможливо. Це знову ж таки вимагало блату або обміну. Життя дітей. У них було мало іграшок, але багато свободи. Після школи вони допомагали на городі, а увечері сільські ігри. Життя було важким, але спільним. Як люди справлялися з таким навантаженням? Важка праця та відсутність перспективи часто призводили до соціальних проблем у селі. У 1983-му алкоголь був доступним і часто був єдиним способом зняти напругу після робочого дня. Якщо коротко, багато чоловіків любили заглянути в чарку, і це лягало додатковим тягарем для жінок, у нашому випадку на конкретну жінку-доярку. Вона мусила тримати все на собі, не лише колгосп, а й сім'ю. Якщо чоловік Галини, наприклад Петро, не міг або не хотів впоратися з роботою через соціальні проблеми, Галині приходилось перебирати на себе його обов'язки. У селі, де життя трималося на фізичній праці, ці обов'язки були критичними. Це означало, що після 12-годинного робочого дня на фермі їй приходилося йти додому, рубати дрова, лагодити паркан або доглядати за господарством, поки чоловік був, так скажем, недоступний. Це була друга неоплачувана зміна важкої чоловічої праці. На ній лежала відповідальність не лише за чистоту та їжу, але й за фізичне виживання родини взимку. Це створювало емоційний тиск. Вона не лише працювала на державу, а й компенсувала брак допомоги. Це і є справжній прихований героїзм того часу. Ми вже знаємо про низьку зарплату та дефіцит, але було ще щось, що знецінювало працю Галини – ідеологія. Контраст героя. Радянський Союз любив показувати героїв праці з посмішками та медалями. Але Галина, як і тисячі інших, ніколи не бачили цих нагород. Нагороди отримували показові працівники, яких ставили у приклад, а не ті, хто реально щодня вивозив увесь колгосп. На мою особисту думку, ці всі медалі, весь цей героїзм – це було тільки для того, щоб замаскувати відсутність гідної оплати та нормальних умов праці.
Колгоспні збори – це була формальність, яку не можна було пропустити. І я думаю, що після 12 годин фізичної праці слухати про перевиконання плану – це було найважче випробування дня. Вечірня розрядка, якщо залишилися сили, сільський клуб або будинок культури. Це було єдине місце для кіно чи танців, але навіть там панувала втома і думки про завтрашній ранок. Їжа у 83-му – це ціла філософія виживання. Це не про достаток, а про те, як замінити дефіцитні продукти. Літо та осінь були не для відпочинку, а для жорстокої консервації. Огірки, помідори, квашена капуста – це була сімейна стратегія безпеки. Я дізнавався про так звані рецепти дефіциту, як робити паштет без м'яса або як з мінімальної кількості продуктів створити страву, що дасть хоч якусь енергію, ну, скажімо так, доброго мало. У селі не завжди був свіжий хліб. Часто доводилося випікати вдома або їсти вчорашній, черствий. Обідня перерва на роботі – це був холодний швидкий перекус, щоб встигнути до наступного доїння. І ось нарешті вечеря. Це не був час для відпочинку, це було швидке, мовчазне поповнення енергії, часто при тьмяному світлі електричної лампочки або навіть при газовій лампі. Після цілого дня в корівнику, після роботи в городі та біля печі, єдине, що могла собі дозволити Галина, це швидке вмивання біля рукомийника холодною водою. Гарячої просто не було. Але вона не могла відпочити, доки не підготувалася до наступного дня. Треба було просушити ватяний одяг, щоб він не був холодний зранку. І лише тоді, лише близько 10-ї години, Галина лягала спати. Ми простежили її день. День, де не було місця для особистого, де не було місця для відпочинку. Це був механізм, який працював на ідею. Що залишилось від того часу? На мою думку, ми втратили відчуття цінності праці. Сьогодні ми купуємо молоко, не думаючи про те, як воно з'являлося. Але руки Галини пам'ятають. Пам'ятають холод о 4:30 ранку, запах корівника і вагу тих бідонів. Я дивлюся на її життя і бачу не просто працівника, а жертву. Жертву ідеології, яка вимагала 100% віддачі і давала 0% подяки. Її праця стала фундаментом. Вона виростила покоління, яке пізніше зруйнувало цю систему. Її щоденний героїзм у тиші став основою для майбутньої свободи і незалежності. А що ви пам'ятаєте про той час? Можливо, ваша мама чи бабуся були такими ж? Напишіть у коментарях, яким був ваш 1983 рік. Це допоможе нам відновити справжню історію.